Ми із Софією, моєю дівчиною.
Вона не твоя дівчина.
Скажи, що ти Софія.
Віддай ніж, Поле.
Сильно тебе ранило?
Розрив селезінки.
Він думав, що вбиває мене, хотів моєї смерті.
Сьогодні вночі я освідчуся.
Ми це вже проходили. Ти не знаєш Софію.
Що сталося?
Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні.
Маю для тебе сюрприз.
Хто тут?
Я так скучив за тобою. Привіт, Кларіс. У нас попереду дуже довга ніч. Я знаю, ти засмучена. Ти вийдеш за мене?
Ми одружуємось.
Звісно.
Клас.
Я готовий бути твоїм до віку.
Чорт! Отямся, отямся.
Ласкаво прошу! Гості!
Поле, у скрині хтось є? Ти посадив священика в скриню?
Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому.
Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка ніч!
Забирайся геть з мого гребаного дому!
Фанатик.